Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Скажіть, допоможіть вищі сили, дайте відповідь. Перенавантаження, виснаження. Може бути атака на енергосистему. Вони хочуть, щоб повністю вимкнулося світло. Темрява. Скажіть, ну, опалення, світло, енергія. На енергетичний. Скажіть, допоможіть, чи є загроза. Ну так, ну це єдине, що енергетично може страждати наша система. Ну, небо буде захищено. Дуже багато буде збиватися. Наші військові дуже гарно закривають небо. Але от можуть бути уражені якісь енергетичні наші системи, от втрачена потужність. Так, може бути. Одвертаю, відсікаю. Скажіть, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам найближчий час? Зараз. Там. Не бачу, загрози не бачу. Можуть бути... Угу. Можуть бути звинувачення, вам не можна нічого розповідати. Може, вам відома якась інформація, до вас можуть звертатись, щось розговорювати про... Ну, ви маєте якусь таємницю, тримайте її, нічого нікому не можна розповідати. Тут попередження про це. Так, ви маєте мовчати.
Угу. Щоб нічого поганого не сталося, мовчіть. Та, так, тут до вас підлещуються, щось виманюють, виманюють інформацію. Повертаю все назад. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни і гранати. І близьким людям, родичам, дітям, ну, нікому нічого не розповідать. Хтой, хто знає інформацію, мовчить. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти, одвертаю, отсікаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, від усіх українців, від нашої енергосистеми, одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, повертається все назад. Тому, хто дав наказ на ці обстріли, тому, хто їх виконує, хай все в голову летить, його нижче. Більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Відвертаю на віки вічні. Отсікаю на віки вічні. Все лихе. Назад. Всі плани ворожі зруйновані. Хай де воно в них, звідки запускають, хай там на взльоті і вибухає. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захисту міцного прошу для наших військових, цивільних людей, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Де буде захист міцний, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я маю завершувати. Дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Бережіть себе, все має бути добре. До зустрічі. До зустрічі.